Всім доброго дня. Сьогодні двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року проводимо спільне засідання комісії з питань бюджету і фінансів Дубовецької сільської ради та постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціального захисту. В роботі спільного засідання двох комісій приймає участь у повному складі комісія з питань бюджету і фінансів. Дякуємо вам, Володимир Васильович, Степан Михайлович, ну і Богдан Гудзак, і представники комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціального захисту Іван Степанович і Надія Михайлівна. Іван, дякую. Щодо початку, дякую.
Ми вам дякуємо.
Щодо початку роботи комісії, у кого які будуть пропозиції, зауваження?
Розпочати.
Розпочати. Є пропозиція розпочати спільне засідання двох комісій. Немає інших пропозицій. Роботу спіль... Роботу спільного засідання двох комісій розпочинаємо. На порядок денний сьогоднішнього засідання виноситься три питання. Перше. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Дубовецької сільської ради в повній редакції. Доповідає начальник відділу ЦНАПу Дубовецької сільської територіальної громади Іван Олександрович Шикета. Друге. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня» Галицької міської ради Івано-Франківської області по наданню медичних послуг на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Доповідає заступник сільського голови Тетяна Петрівна Опацька. І третє питання про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Дубовецької сільської ради. Оце найцікавіше. На дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий рік. Граємо в футбол, волейбол і все решта, без грошей.
Юля.
Доповідає начальник відділу культури, молоді та спорту Дубовецької сільської ради Уляна Володимирівна Вовчук. Щодо запропонованого порядку денного спільного засідання двох комісій, які зауваження, пропозиції немає.
Нема, голосуємо.
Я голосую.
За те, щоб, щоб, щоб все було початку.
Дякую, що всі погодились. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Іван Олександрович, будь ласка, ваше питання.
На цю сесію ми виносимо новий перелік послуг адміністративних, які можуть надаватися через ЦНАП. Тобто ми його, фактично його приводимо в зв'язку з тим, що вийшла постанова дванадцять двадцять шість від першого десятого дві тисячі двадцять п'ятого, там деякі додані нові послуги, які ми мусили включити в перелік послуг. Тому ми в зв'язку з цим виносимо на рішення сесії новий перелік. Фактично у нас з двохсот тридцяти послуг, які були затверджені, тепер збільшується до двохсот сорока чотирьох послуг. Якщо, може, у когось є питання, прошу.
Ми, ви нам попередньо надавали той перелік чотирнадцяти послуг нових, так? Ми з ними знайом-, ознайомлені і, в принципі,
Хто не знайомий, знайомиться.
правильно.
На сесії більше хочуть можуть почути.
Члени комісії, у кого які будуть пропозиції щодо винесення даного питання на чергове засідання, на чергову сесію Дубовецької сільської ради?
Голосуємо.
Володимир Васильович, ви, Сергій Миколайович, за.
Нема. Голосуємо. Бендера за.
Мищак за.
Я не голосую, взагалі.
Дякую. Дякуємо за одностайність. Тетяна Петрівна, будь ласка, ми вас слухаємо про затвердження програми, програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня».
Е, насправді затвердження е, даної програми в новій редакції. Маємо е, лист генерального директора К Н П Галицька лікарня з проханням е, надати кошти у сумі п'ятсот тисяч гривень на придбання реабілітаційного обладнання для К Н П Галицька лікарня е, Галицької міської ради. Е, В чому полягає нова редакція? Ми включаємо цей пункт в програму придбання реабілітаційного обладнання для К Н П і ставимо суму двісті п'ятдесят тисяч на наступний рік. Тобто це, це, це в цьому полягає зміна, нова редакція, що ми вводимо цей пункт в програму підтримки К Н П Галицької лікарні.
Є, дякую. Ну це потрібно. Це здоров'я і наших людей, які там обслуговуються. Члени комісії: Володимир Васильович, Степан Михайлович, Надія
За.
За.
Ну, я перепрошую, це що просить п'ятсот, а даємо двісті п'ятдесят?
Михайлівна, я.
Так.
Ми, Іван Степанович, ми виходимо із наших
Це спільно. Трохи Галич. Галицька О Т Г, трохи наша О Т Г, у нас це лікарні йде.
ми виходимо із наших фінансових можливостей. Потім додамо.
Так, за.
Для початку їм дякую.
Добре.
І третє,
Ми не даємо ще, ми вводимо програму.
Ну, я розумію, вводимо програму.
Так, неможливо.
і третє питання про затвердження програми розвитку фізичної культури,